Вони першими стали на захист країни, але для держави їх наче не існує.
Держава робить всі перепони для того, щоб якомога складніше було отримати статус учасника бойових дій.
Війна залишає після себе не лише руїни, а й сотні тисяч людей без даху над головою.
Не повірите, всі ті люди, <laughs> хто мав нерухомість, яка була пошкоджена внаслідок збройної агресії Росії проти України, можуть претендувати на компенсації.
Мені дуже сподобалось, що ви посміялися з того, що всі можуть на це розраховувати.
Без статусу, компенсацій за поранення та соціальних гарантій.
Жодний ще мій знайомий, чи той, хто до мене звертався, жодний не отримав від держави компенсацію ні за поранення. І більше того, я скажу, що і лікується за власний кошт.
Як отримати компенсацію за майно, яке лишилось на окупованих територіях?
Особа отримує, наприклад, житловий сертифікат, як я вже казав, який вона може використати для купівлі нового житла.
Рішення є, але практики компенсації, на жаль, зараз немає такої. Будемо сподіватися, що Путін все ж таки здохне і в тій рашки щось зміниться.
Чи готова держава визнати тих, хто воював без наказу згори?
У нас часто державні органи відмовляють. Зрозуміло, що комісія, на жаль, не виконує функцію дружню, скажімо так, звертаються військовослужбовці до суду, і позитивні судові рішення, безумовно, є.
Справедливість існує, але за неї треба боротися.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, дякую, що долучились.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, як це взагалі можливо, що добровольці, які пішли воювати з перших днів, не мають правового статусу?
Власне, у нас Стас доброволець, тому йому, певно, він на власному досвіді може розповісти, чому так, власне, сталося.
В нашій державі дуже багато є добровольців. Це є економічне навантаження, і тому наша держава робить всі перепони для того, щоб якомога складніше було отримати статус учасника бойових дій. Ми розуміємо, що якщо всі отримують учасника бойових дій, то держава Не зможе фінансово забезпечити, да, усіх.
Велике навантаження. Що необхідно для того, щоб підтвердити цей статус?
Фактично, ця проблема, вона виникла з того, що не було належного документального оформлення, не було наказів про зарахування їх до тих чи інших військових підрозділів. Тому що ніхто насправді не готовий був на той момент, що таке трапиться, така біда, що буде повномасштабне вторгнення і треба буде на швидкоруч фактично це все організовувати. І на теперішній час ми маємо ситуацію, коли чисельні випадки, коли люди дійсно приймали участь у бойових діях, виконували свій обов'язок, виконували бойову задачу, і при цьому немає, окрім фактично свідчень їх колег-побратимів і фіксації їх там у формі фотографій, відеозаписів і так далі, немає іншого документального підтвердження. У зв'язку з цим,
А, до речі, дуже часто, я думаю, що ви з цим стикались, коли у багатьох із них побратимів, на жаль, вже немає в живих, коли вони гинули, і навіть ніхто не може це підтвердити.
Я саме це хотів і сказати, що дуже багато таких випадків, коли дійсно ті побратими, які, от як у мене, наприклад, було, половина мого батальйону, вона вже, на жаль, загиблі. І це дуже складно встановити, не встановити, а довести саме той факт, що дійсно людина нема кому підтвердити.
і у зв'язку з цим для добровольців існує окремий порядок звернення або до ТЦК, або до Міністерства ветеранів. І, відповідно, потрібно сформувати пакет документів, це заява, паспорт, код, це як будь-куди майже. Ключовим доказом в даному випадку є свідчення і інші матеріали, якими можуть бути фото, відео, записи з геолокацією, для того, щоб можна було підтвердити, що саме в цій місцевості особа знаходилася, де відбувалися бойові дії.
Встановити конкретно в час, місце. Да, хочу в доповнення сказати, бажано це нотаріально ці свідчення завіряти. Але є маленька заковирочка, якщо ти нотаріально не завіриш, то це є підстава у комісії вам відмовити.
У комісії зрозуміло, що комісія, на жаль, не виконує функцію дружню, скажімо так, до осіб, які заслуговують на присвоєння статусу учасника бойових дій. І насправді, зважаючи на те, що це фінансове навантаження на державу, це пільги, це субсидії і так далі. Станіслав якраз розповідав про це.
Намагаються, дійсно, практика така, що намагаються за будь-якої можливості відмовити.
Який взагалі алгоритм дій і яка ваша порада, куди звертатись? Я знаю, що ви голова громадської організації, яка допомагає.
Так, це наша спільна ініціатива з паном Юрієм. Ми так вважаємо, що або ти маєш працювати заради фронту, або на фронті, або допомагати в тилу максимально нашим побратимам, добровольцям, воїнам, сім'ям. Тому в нашій громадській організації є <clears throat> дуже, так сказати, багатовекторна, багатопрофільна спільнота. У нас є і лікарі, у нас є і юристи, і адвокати, колишні представники правоохоронних органів теж. Ми всі об'єдналися заради того, щоб допомагати переселенцям в першу чергу, да? Тому що держава бере на себе обов'язок і декларує про те, що на першому місці тимчасово переміщені особи, але повноцінно не забезпечує, люди не знають своїх прав юридичних, от, а держава цим користується.
Куди можна звертатись, як можна вас знайти?
Тому,
Можемо виставити QR-код, так?
да, можете виставити QR-код, особисто можете звертатися до пана Юрія через соцмережі, до мене також
Так, ви побачите на екрані QR-код, по якому ви можете звернутися за допомогою.
Хотів би додати, що якщо навіть ті органи, які відповідальні за присвоєння статусу учасника бойових дій,
відмовляють.
відмовляють, то це не біда. У нас часто державні органи відмовляють, у нас часто всі державні органи порушують права людини.
А у нас є практика
От, ну, власне, так, для нас, для адвокатів, це будні. Тобто це оскарження такої відмови в судовому порядку.
в судовому порядку.
І практика досить непогана судова з цього саме. Як правило, через суд встановити факт перебування, наприклад, в зоні бойових дій, виконання бойової задачі і так далі, і тому подібне, буде і швидше, і простіше, ніж змагатися і сперечатися з комісією Мінветеранів.
А що робити родинам, якщо їх загиблий родич пішов добровільно, не отримавши статусу? Як їм доводити, куди їм звертатися?
Якщо є якісь докази письмові або фактичні, тобто фото-відеоматеріали, і також свідчення. І, в принципі, на цій підставі звертатися, як правило, отримувати відмову і потім через суд вже відновлювати своє порушене право.
Тобто це не безнадійно.
Це не безнадійно.
Ні, це не безнадійно. Єдине, що треба розуміти, що це певний час.
Що отримує родина?
Є постанова Кабінету міністрів до 15 мільйонів гривень, наскільки я не помиляюся. І виплата має бути, да, і грошова винагорода 100 тисяч гривень.
Так, постанова передбачена саме стільки.
Це за поранення.
Це 106, за поранення, да, це 168 постанова від 22-го року.
Так, я доповню, щодо поранених, там необхідно так само той пакет документів, про який я вже зазначав, додатково ще довідка військово-лікарняної комісії, і якщо присвоєна інвалідність, то це довідка МСЕК. Це щодо поранених.
Так, з приводу поранених.
З приводу поранених. Тобто має бути встановлений причинно-наслідковий зв'язок між тим, що особа виконувала бойову задачу, і отриманим пораненням. Тому що якщо особа, там, умовно кажучи, була у відпустці, там поранилась і далі претендує на цю виплату, то зрозуміло, що такого ж не може бути.
Ну, давайте будемо відвертими. Я думаю, що краще це навіть може сказати Станіслав. Коли людина, особливо зараз, да, там, отримує поранення, ну, наприклад, на Донецькому напрямку, спочатку ж її везуть в госпіталь, її побратим.
Так, у військовий госпіталь, але я скажу відразу, що на моїй практиці, скільки я з цим питанням мав справу, жодний ще мій знайомий не отримав. Чи той, хто до мене звертався, жодний не отримав від держави компенсацію ні за поранення. Більше того, я скажу, що і лікується за власний кошт. На жаль, такі реалії сьогодення.
Я не з власного досвіду можу сказати, що доволі активно звертаються військовослужбовці до суду, теж за захистом свого порушеного права. І позитивні судові рішення, безумовно, є. Питання в тому, яким чином належно зібрати доказову базу.
Це головне.
Так.
Хто може розраховувати на виплати за нерухомість, яка була втрачена внаслідок агресії?
Не повірите, всі ті люди, <laughs> хто мав нерухомість, яка була пошкоджена внаслідок збройної агресії Росії проти України, можуть претендувати на компенсації. Єдине, що треба розділяти фізичних осіб і юридичних осіб, тому що це різний порядок.
Ще одне питання. Я готувалась до вашого ефіру, питала у різних людей, які їх питання чіпляють з цього приводу. Якщо документи втрачені, що робити?
Якщо це право власності старе, воно було отримано до 12-го року, то копії такого документу, по-перше, знаходяться в БТІ, В кожному населеному пункті там є БТІ, яке його обслуговувало до 2012 року. І плюс копії документів можуть зберігатися у нотаріуса, який допомагав укладати угоду і посвідчував її.
У нотаріуса.
От, а якщо вже це було після 2012 року, то в цифровому вигляді запис знаходиться в реєстрі, і фактично треба звернутися до будь-якого нотаріуса, зробити цей витяг.
Витяг взяв.
А техпаспорт може бути новий.
На що можуть розраховувати підприємці, які так само втратили свій тільки вже бізнес від російської агресії?
Ну, дивіться, чіткого алгоритму компенсації втраченого бізнесу немає, але є судова практика, коли представники бізнесу звертаються через суд в судовому порядку до Російської Федерації, як до держави, і отримують задовільні рішення про компенсацію. Потім з цими рішеннями звертаються до міжнародного арбітражу і стягують компенсацію з Російської Федерації.
Так, я, до речі, хотів би додати на попереднє питання. Особа, в якої, припустимо, є декілька об'єктів нерухомості, може отримати компенсацію лише за один об'єкт нерухомості. Це треба також враховувати.
Да, хочу доповнити, що так, такі рішення є, але з практики компенсації, на жаль, зараз немає такої. Будемо сподіватися, що Путін все ж таки здохне і в тій рашці щось зміниться.
Для чого це бізнесу? Бізнес це робить для того, щоб коли буде сформовано реєстр пошкодженого або знищеного майна, вже на руках мати рішення, яке зобов'язує, рішення, яке набрало законної сили, яке зобов'язує Російську Федерацію компенсувати завдані збитки. Тобто це робиться на теперішній час на перспективу.
Дякую за корисну інформацію. Не зволікайте, звертайтесь по допомогу. Справедливість існує, але за неї треба боротись.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!